Це програма «Кримінальний репортер». Для вас у студії працює Богдан Морозов. Сьогодні у випуску. Четверо осіб травмовані на автошляхах Івано-Франківщини. Поліція розпочала кримінальні провадження. Поліцейські Івано-Франківщини затримали прикарпатця, причетного до вбивства свого рідного батька. За матеріалами ДБР на Львівщині судитимуть офіцера, який наніс тяжкі тілесні ушкодження підлеглому солдату. На Івано-Франківщині СБУ затримала уродженця РФ за проросійську агітацію. Четверо осіб травмовані на автошляхах Івано-Франківщини. Поліція розпочала кримінальні провадження. Автопригоди трапилися у Чернелицькій та Отинійській територіальних громадах. Травмовані доставлені до медичних закладів. Правоохоронці встановлюють всі обставини подій. Який, рухаючись по попутному напрямку із пасажиром, допустив зіткнення із вказаним мотоциклом. В результаті ДТП отримали травми водій обох мотоциклів та один пасажир. Їх доставлено до лікарні. Ще одна автопригода трапилася 3 вересня в селі Глибока Отинійської ТГ. Відомо, що водій автомобіля «Фіат», 22-річний мешканець Івано-Франківська, не впорався з керуванням, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на зустрічну смугу руху. Опісля допустив зіткнення із вантажівкою під керуванням мешканця Богородчанської ТГ. В результаті ДТП 21-річну пасажирку автомобіля «Фіат» госпіталізовано до Івано-Франківської ОКЛ. У всіх автопригодах водії тверезі, повідомляється на офіційній сторінці Facebook Івано-Франківської поліції. Поліцейські Івано-Франківщини затримали прикарпатця, причетного до вбивства рідного батька. Подія сталася на Коломийщині 2 вересня. Захмелілий чоловік ножем смертельно поранив батька. Поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку. Повідомлення про вбивство на лінію 102 надійшло близько 18:45. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та слідчі слідчого управління. Як з'ясували правоохоронці, в одному із помешкань села Молодятин, що в Печеніжинській ТГ, між нетверезим 46-річним сином та його батьком на побутовому підґрунті виник словесний конфлікт. В подальшому син взяв до рук ножа та наніс один удар в область грудей потерпілому. 73-річний чоловік помер до приїзду медиків. Чоловіка слідчі затримали по місцю проживання та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура. Невдовзі суд обирає йому запобіжний захід, повідомляється на офіційній сторінці Facebook Івано-Франківської поліції. За матеріалами ДБР на Львівщині судитимуть офіцера, який наніс тяжкі тілесні ушкодження підлеглому солдату. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо офіцера, який на Львівщині завдав тілесних ушкоджень підлеглому солдату. Про інцидент, який трапився наприкінці червня, на гарячу лінію бюро повідомила сестра потерпілого. Обвинувальний акт скеровано до суду. Встановлено, що офіцер побив солдата, коли побачив, що той справляє природні потреби неподалік намету. У такий спосіб він нібито хотів навчити підлеглого правил поведінки та підвищити власний авторитет серед військовослужбовців. Працівники ДБР за сприяння відділу безпеки Держприкордонслужби у стислі терміни зібрали необхідні докази, опитали близько 50 свідків, провели слідчі експерименти.
Як підтвердила експертиза, солдат зазнав тяжких тілесних ушкоджень, у нього діагностували закритий розрив печінки та забій підшлункової залози. Зараз він вже завершив лікування і повернувся на службу. Задля безпеки, згідно із законом про забезпечення безпеки осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві, його перевели в інший підрозділ. Офіцера обвинувачують у перевищенні службових повноважень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Йдеться в дописі ДБР у Фейсбук. СБУ затримала на Івано-Франківщині місцевого мешканця, який поширював російську пропаганду в соцмережах. Кіберфахівці СБУ встановили, що житель Івано-Франківського району є уродженцем РФ 1957 року народження, колишнім радянським військовим та ідеологічним прихильником руського міру й СССР. У забороненій соцмережі він ділився контентом, який виправдовує збройну агресію РФ проти України, прославляє її учасників, принижує національну честь та гідність українців. Зокрема, у дописах російських пропагандистів, які поширював агітатор, російську загарбницьку війну намагалися виправдати тим, що Росія не могла просто спостерігати за внутрішніми справами України і вимушена була втрутитися на благо українського народу. Зокрема, в одному відео йшлося про те, що добра мати Росії рятує свою доньку Україну від фашистів, котрі нібито захопили владу. А тотальне знищення Маріуполя і геноцид його мешканців представляється як провина України, яка не дозволяла визволити місто від сатаністів. Крім того, поширюваний агітатором контент прославляв та романтизував незаконні збройні формування РФ, які вторглися в Україну в 2014 році, зокрема воєнних злочинців Гіві, Моторолу та Захарченка. Під час обшуку у фігуранта СБУ вилучили ноутбуки, телефони та сім-карти, за допомогою яких він поширив антиукраїнський контент у соцмережі. Слідчі СБУ повідомили йому про підозру за статтею 436.2 Кримінального кодексу України «Виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників». Йдеться в дописі ДБР у Фейсбук. Яремчанські правоохоронці затримали жінку, яка ножем поранила знайомого. Застілля між двома співчарочниками завершилось ножовим пораненням. Потерпілий госпіталізований, а фігурантку поліцейські затримали за місцем проживання одразу ж після вчинення злочину. За вчинення їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Цими днями в обідню пору до поліції Яремча надійшло повідомлення від мешканки Ворохти. Жінка розповіла, що її сусідка поранила ножем знайомого. На місці події одразу ж прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що потерпілий пішов у гості до знайомої, де вони разом розпивали спиртні напої. Зрештою, між захмелілими співчарочниками виник словесний конфлікт. Для з'ясування відносин 45-річна власниця будинку нанесла кухонним ножем удар в область грудної клітки чоловіку. 41-річного мешканця Делятинської ТГ госпіталізовано до реанімаційного відділення Яремчанської лікарні. Правопорушницю слідчі затримали за місцем проживання та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Йдеться в дописі Івано-Франківської поліції ще у Фейсбук.
На автошляхах Івано-Франківщини в автопригодах одна людина загинула та травмований велосипедист. Обидві ДТП трапились на Коломийщині. 1 вересня опівночі на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Гвіздець. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Встановлено, що 23-річний мешканець Гвіздецької ТГ, керуючи автомобілем Opel Zafira, вчинив наїзд на чоловіка. Останній 27-річний місцевий мешканець, який лежав на проїжджій частині дороги, в результаті ДТП чоловік помер на місці. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння. За кермом був тверезий. За цим фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого. Наступна автопригода сталася в Коломиї. Відомо, 31-річна водійка автомобіля Ford Focus під час здійснення повороту вчинила наїзд правою стороною транспортного засобу на велосипедиста. Як результат, велосипедистку 1962 року народження коломиянку доставлено в лікувальний заклад. Водійка твереза. Відомості щодо ДТП внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Повідомляється на офіційній сторінці Facebook Івано-Франківської поліції. ДБР перевіряє одну з військово-лікарських комісій Вінниччини щодо видачі фіктивних довідок про непридатність до служби. Працівники ДБР виявили махінації із висновками військово-лікарської комісії у місті Хмільнику Вінницької області. За оперативною інформацією, з лютого 2023 року представники ВЛК налагодили злочинну схему одержання коштів від призовників. За визнання непридатними до служби чоловіків мали заплатити від 3 тисяч доларів США, а лікарі ставили неправдиві діагнози щодо наявних проблем зі здоров'ям військовозобов'язаних. ДБР перевіряє можливу причетність до злочину керівництва ВЛК та представників інших медичних установ міста. Крім того, є підстави вважати, що учасники схеми вимагали гроші навіть у тих осіб, які насправді є непридатними до служби. 30 серпня 2023 року працівники ДБР провели обшук у приміщенні одного із територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки регіону. Виявлено та вилучено засоби зв'язку, службову документацію, чорнові записи, а також грошові кошти невідомого походження у гривні та іноземній валюті на загальну суму в понад 70 тисяч гривень в окремих конвертах із прізвищами. У ході досудового розслідування була надана правова оцінка діям відповідних посадовців, попередня кваліфікація правопорушення, прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групових осіб або поєднане з вимаганням. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Йдеться в дописі ДБР у Фейсбук. За матеріалами СБУ підозру отримав Ігор Коломойський. За матеріалами Служби безпеки України та Бюро економічної безпеки повідомлення про підозру у вчиненні злочинів отримав фактичний власник великої фінансово-промислової групи Ігор Коломойський. Підозра оголошена за двома статтями Кримінального кодексу України – шахрайство та легалізація відмивання майна, одержання злочинним шляхом. Встановлено, що протягом 2013-2020 років Ігор Коломойський легалізував понад півмільярда гривень шляхом їх виводу за кордон, використовуючи при цьому інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває, йдеться в дописі сторінки СБУ у Фейсбук.
Рятувальники надали допомогу травмованому туристу на Говерлі. До служби порятунку зателефонував житель міста Дніпро та повідомив про те, що під час спуску з гори Говерла в складі групи туристів він отримав травму нижньої кінцівки та потребує допомоги рятувальників. Рятувальники гірсько-пошуково-рятувального відділення СМТ Ворохта, прибувши до постраждалого, надали домедичну допомогу травмованому чоловіку 1991 року народження. В подальшому транспортували до підніжжя гори, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до туристичних походів. Йдеться в дописі Генерального управління ДСНС Івано-Франківської області, що у Фейсбук. Вогнеборці ліквідували пожежу автомобіля в СМТ Верховина. На лінію 101 поступило повідомлення про пожежу легкового автомобіля в СМТ Верховина Івано-Франківського району. До місця події одразу було направлено рятувальників 12-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ Верховина. Прибувши до місця виклику, вогнеборці оперативно ліквідували пожежу моторного відсіку транспортного засобу. Постраждалих на місці події немає. Обставини даної пожежі встановлюються фахівцями. Повідомляється в дописі на сторінці Facebook Генерального управління ДСНС Івано-Франківської області. За матеріалами ДБР судитимуть експосадовців лісництва, які здійснили незаконні рубки в нацпарку Гуцульщина на 100 мільйонів гривень. ДБР завершило досудове розслідування щодо організованої злочинної групи з-поміж посадовців лісової галузі Прикарпаття. Зловмисники незаконно рубали ліс на території Національного природного парку Гуцульщина в Івано-Франківській області. Обвинувальний акт направлено до суду. Встановлено, що до складу групи входило 5 працівників держпідприємства «Кутське лісове господарство», колишній та чинний директори, головний лісничий, начальник відділу лісового господарства та інженер з охорони лісу. Впродовж тривалого часу посадовці незаконно, без жодних дозволів та погоджень видавали документи для проведення рубок на території парку, котрий вже понад 20 років не входить до складу Кутського лісового господарства. Далі деревину продавали населенню, а гроші привласнювали. Таким чином, на території парку було зрубано понад 500 дерев – ялиці, бука, осики, грабу та ясену. Збитки державі оцінені у 2,7 мільйонів гривень. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Усі учасники звільнені з займаних посад. Також для забезпечення стягнення збитків арештовано майно фігурантів загальною вартістю 5 мільйонів гривень, 3 будинки, 5 земельних ділянок та 2 машини. Триває розслідування щодо інших фактів незаконної діяльності вказаних осіб, за якими будуть повідомлені нові підозри. Попередня сума встановлених збитків сягає близько 100 мільйонів гривень. Йдеться в дописі ДБР, що у Фейсбук. ДБР розслідує авіакатастрофу двох бойових гелікоптерів на Донеччині. Про це далі у відеопоясненні бюро.
Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом авіакатастрофи двох військових гелікоптерів Мі-8 на Донеччині. 29 серпня у Краматорському районі Донецької області сталася авіакатастрофа. Під час виконання бойового завдання впало два військові гелікоптери Мі-8. Загинуло 6 військовослужбовців Збройних сил України. ДБР висловлює співчуття родинам загиблих військових та проведе всебічне та об'єктивне досудове розслідування для встановлення причин трагедії. Зокрема, особлива увага буде приділена вивченню технічного стану гелікоптерів та дотриманню правил підготовки до польотів. Також вивчатиметься версія диверсії або ураження вертольотів ворогом. Профільні фахівці проведуть ретельну діагностику чорних ящиків.
У межах розслідування вже призначено низку експертиз, проведені невідкладні слідчі дії. Втрата кожного воїна – величезна втрата для усієї країни. Попередня кваліфікація – це правопорушення, порушення правил польотів або підготовки до них. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років.
Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам не стати героями наших сюжетів. Це була програма «Кримінальний репортер». Я вам бажаю мирного неба. Побачимось.